Водолії. Привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з 18 по 24 листопада. До чого вам підготуватися, чим вас цей період порадує. Розпочнемо з енергій. Так, яка краса. Піони, троянда. Солодкість, граціозність і comparison – це, як, ну, можна сказати, об'єднання. Про що говорять ці карти? Будь задоволений тим, що в тебе є, але дозволяй собі хотіти більше. Також намагайся максимально зациклюватися на позитиві, бути оптимістом. Робити так, щоб люди до тебе тягнулися, не закриватися від них. У вас тут такі цікаві енергії на цей тиждень. Зараз проясню. О, дивіться, у вас на дні колоди ірис. Тут говориться, коли дощить, дивися на веселку. Коли темно, дивись на зірки. Це про те, щоб шукати позитив у всьому. Про те, щоб бути відкритим до можливостей. Про те, щоб давати самому собі надію на краще. І мріяти. Тепер розглянемо по всіх сферах життя, як у вас тут відіграється тиждень. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Особисте життя. Ієрофант. Угу. Тут у вас ідуть якісь класні зміни, в якому сенсі? Ієрофант – це про традиційні стосунки, про соціально унормовані, прийняті, про одруження, про вінчання, про те, щоб стати хрещеними батьками там комусь. Для тих, хто наразі самотній, про що тут буде йтись?
Так, восьмірка чаш, семірка чаш, смерть. Тут у вас іде по вісьмірці чаш це намагання втекти від чогось. Можливо, для вас саме поняття шлюбу, серйозних стосунків має під собою якісь обмежуючі установки або якісь негативні установки в голові. По семірці чаш ви можете прийти до розуміння, що ви обирали партнерів неправильно. Наприклад, ви хотіли насправді серйозних стосунків, а обирали партнерів, які до цих стосунків серйозних не готові. І тут, або навпаки, це ж таке. І тут по карті смерть у вас іде от прям прозріння в цьому плані, яке дуже болюче. Яке дуже болюче по трійці мечів, це коли ну, от прям от мечем в серце буквально. Да? І ви тут починаєте міняти ці свої установки всередині, і для когось от буде намір, наприклад, шукати тепер партнерство лише виключно для створення сім'ї. Для когось це ще може по королеві Пентаклів відігратися так, що ви будете більше вкладати в себе, ви будете займатися своїм фінансовим, матеріальним станом. Тобто ви можете відкласти на певний час пошук партнера, тому що ви хочете людину, яка буде вам по статусу підходити як рівний. Для тих, хто в любовних трикутниках. Хто в любовних трикутниках? Яка у вас тут ситуація? А в когось тут може бути, знаєте, навіть що? В когось тут може бути звернення за приворотом. Або ж можете find out, да, зрозуміти, що вашого партнера або партнерку намагалися приворожити. Вірите ви в це, не вірите в це, але інші люди в це вірять, інші люди можуть це таким займатися. Да. Тому тут ви можете зрозуміти, в чому був корінь ситуації, і по ієрофанту це звертатися в церкву. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках.
Так, що у нас тут? Двійка пентаклів. Тут у вас іде нарешті вирішення якогось питання, вихід із зони комфорту або вихід з звичного вам стану. Для когось це може бути у вашого партнера з'являться нові перспективи по роботі. У вас також може бути. Тобто тут відновлення якихось, ну, як дороги відкриваються, чи що перед вами. Тобто от щось вас стримувало, щось вам не давало розвиватися там, чи вашому партнерству, а тут відкриваються дороги. Тобто для когось це підписання угоди про роботу якусь класну, для когось це оренда або купівля будинку, наприклад, чи квартири, машини, тобто все, що стосується підписання документів. Для когось це, зокрема, одруження, теж як підписання документів. Тобто ви повертаєтесь ніби до тієї ідеї, яка у вас вже давно була, але вам давно щось не давало це зробити. А тут все прояснюється, стає чітко зрозуміло. І от ви можете закінчити те, що почали по колесу фортуни, дуже для вас важливе і доленосне. Да, але от від вас все залежить в більшій мірі навіть по карті Маг. Ну, нехай тут все збудеться в позитиві вам. Для когось ще, ну, реально і вінчання може бути, і одруження, все в цьому ключі теж. Особливо, якщо були у вас от обмежуючі якісь моменти, що не давали вам це зробити, а на цьому тижні от все от прям як піде по маслу. Робота. Паж мечів. Для тих, хто наразі не працює. Тут в когось можуть бути ситуації з дітьми, коли от вам доведеться на дітей або на племінників своїх більше витрачати там часу, ніж би ви могли там зайнятися чимось іншим. Але я не бачу тут у вас... Ну, звісно, може бути складнувато по десятці жезлів, бо ви, наприклад, розраховували цей тиждень присвятити чомусь іншому. Але тут вам треба буде спілкуватися з вашими рідними, близькими, можливо, з вашими друзями, з дітьми ваших друзів. І от ви будете цим зайняті більше. Для тих, хто в пошуку роботи.
Угу. Король жезлів, двійка чаш, туз пентаклів, семірка. Угу. Так, тут у вас іде отримання роботи завдяки королю жезлів, завдяки якійсь протекції, підтримці короля жезлів, це знайти роботу. Можливо, навіть вже почати стажуватися або почати освоювати інформацію, яка необхідна вам для роботи. От туз пентаклів із семіркою чаш, ну, у вас тут можуть бути дуже великі очікування стосовно заробітної плати, але ну, вони справдяться, але вона може бути трохи меншою, ніж вам обіцяли, в тому сенсі, що семірка чаш – це, ну, така вже дуже от, розкатали губу, те, що називається. Тобто вас могли на цей крючок посадити, да, що от ми тобі там заплатимо дуже велику суму грошей, будеш нас так отримувати, а по факту виходить, що да, ви можете отримувати цю суму, все від вас залежить, але це, наприклад, там, відсоток від продажів. Ну, тобто тут важливо по пажу мечів читати все, що у вас там в контракті маленькими буквами написано. Але тут знайти роботу і цілком пристойну. Далі в нас ті, хто працюють по найму. Тут можуть бути складнощі у вас в комунікації. Знаєте, як ото, ну, листи в спам попадають, чи щось десь не почули, не записали, а потім воно треба. Тобто тут можуть виникати такі моменти стресові і мілкі, да, от їх багато мілких стресових моментів. Да, вони вас можуть дуже сильно вибивати з колії, але вам тут треба по імператору, ну, не зважати на якісь такі маленькі моменти, виправили, пішли далі, нехай вони вас сильно не турбують. От колесо фортуни. Ну, тут у вас, направду, навіть є можливість просунутися по кар'єрній драбині. Для когось це ще підписання якихось контрактів великих, серйозних, навіть з іноземцями. Далі в нас хто працює сам на себе як фрілансер.
Тут у вас перше, можуть бути складнощі з оплатами, може бути складно знайти спільну мову з клієнтами, тобто можуть такі, що там з'явилися, щось від вас хочуть, пропали, да, і я подумаю, оце, що може проходити. Тобто вам тут, ну, по карті Маг апріорі ви будете працювати, ви будете наполегливо працювати, просто на фоні у вас ще може бути оця от вся клієнтська ситуація, коли через якусь проблему в спілкуванні десь там не дійшов лист, десь дійшов, десь якось одно не зрозуміли, не вияснили всі деталі, то тут може втрачатися певна кількість клієнтів, тому теж про це потурбуйтеся. Для тих, в кого свій бізнес. Сонце. Тут у вас класний активний період, можуть бути якісь у вас поїздки, там, де ви будете наповнюватися енергією, там, де ви будете оздоровлюватись, там, де ви будете приділяти собі час. Бо по четвірці чаш видно, що ваш бізнес вас трошки вже почав доконувати. От, ви вже були такий доконаний чи доконана тим. І тут ви можете брати навіть невеличку, коротку відпустку, перекладати відповідальність там на ваших менеджерів і просто їхати і відпочивати. Це для вас теж буде дуже позитивно. Наберетеся сил. Або це ще, знаєте, як, да, я поїхав відпочивати, але я все рівно в чаті всім відповідаю. <laughs> Робота в нас закінчена, тепер фінанси. По карті помірність це фінанси є. Так? Фінанси є, у нас є оцей весь ресурс, ми його собі витрачаємо поступово, але він все рівно поповнюється. Тобто це не величезні якісь фінанси, але вони в нас є, вони стабільні. Тобто за це можете не хвилюватись. Морально-психологічний стан. Король Пентаклів. Ну, тут цікаво, що тут жінка зображена. Такий нестандартний король. Це намагання побудувати собі комфорт, вибудувати своє життя так, щоб вам було комфортно. Можливо, це стосовно ваших умов життя. Та ви можете думати про зміну житла або про те, як вам зробити ваше житло комфортнішим, умови комфортнішими. І це про Про те, як от відчувати себе вдома, в розслабоні, якось отак. От вона сидить така розслаблена, і в мене прям так само от відчувається всередині, що ви, можливо, вчитеся розслаблятися, або чекаєте, що от зараз я розслабився, мені треба час відпочити, а потім я як почну. <laughs> Тобто ви даєте собі внутрішньо якийсь період на те, щоб відновити ресурс. Це класно. Молодці. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.